Коронавірус нікуди не подівся, і в Україні частіше діагностують ковід. Наразі скажіть, яка епідситуація у нас?
На жаль, на сьогоднішній момент по Одеській області ми маємо ріст захворюваності на коронавірусну інфекцію. Якщо на початку серпня у нас був підйом захворюваності Ізмаїльський район, місто Ізмаїл, Рені, Одеса, то за останніх 3 тижні до нас, до сімейних лікарів в наш центр первинної медико-санітарної допомоги звернулися хворі з коронавірусною інфекцією і підтверджено у 6 осіб на сьогоднішній момент за останні 3 тижні, ще раз наголошую, 6 осіб з підтвердженою коронавірусною інфекцією. Протікає вона у всіх цих наших пацієнтів легко, легка форма. Це 6 осіб.
Скажіть, чи дозволено зараз робити другу бустерну дозу?
Згідно нормативних документів, другу бустерну дозу нашим людям потрібно робити через 4 місяці після першої бустерної дози.
Угу.
На сьогоднішній момент у нас наявні вакцини Коронавак і вакцина Pfizer для проведення і бустерної дози, і для вакцинації, і для першої бустерної дози.
Угу.
В достатній кількості у нас вакцина. Єдиний трошечки, ну не можна сказати, що недолік. Вакцина Pfizer у нас 6 осіб. Ми стараємося зібрати 6 осіб і зробити щеплення, щоб в нас не було розливу. Рекомендують міксувати. Тобто, якщо коронаваком була або AstraZeneca, то рекомендують Pfizer.
Угу.
Якщо пацієнт хоче коронавак, ми також не відмовляємо.
Ага.
Но краще робити мікс, щоб був імунітет більш стійкий, так вони рекомендують.
Угу.
Рекомендують і першу, і другу бустерну дозу робити Pfizer.
Угу.
Той, який в нас наявний.
В наявності є?
Так, є в наявності, все. Привезли знову один раз 300, зараз другий раз 300, проблеми нема.
Угу. Скажіть, а кому дозволено робити ну, другу бустерну дозу?
Другу бустерну дозу нам рекомендують робити людям старше 60 років і людям віком від 18 до 59 років, які мають серйозні хронічні захворювання. Тобто і імунодефіцит, і онкопатологію, і рекомендують в першу чергу захистити їх, щоб в них коронавірусна інфекція не протікала важко.
У нас працювали пункти вакцинування. Як вони зараз будуть працювати?
На сьогоднішній момент у нас раніше працював центр вакцинації, тимчасові пункти і працювали мобільні бригади. На сьогоднішній момент у нас працює тимчасовий пункт вакцинації, він працює щоденно, крім неділі, з 8 до 14 години, на території нашого центру, де ми можемо щепити наших бажаючих мешканців громади першою, другою, любою дозою.
На території лікарні?
Крім того, кожну середу виїжджають, у нас є ще амбулаторія в селі Липецьке. Кожну середу виїжджає сімейний лікар Збираються згоди, скільки бажаючих хочуть отримати вакцинацію. Вони також беруть з собою вакцину і проводять там вакцинацію в амбулаторії нашого села Липецьке.
Скажіть, а чи є протипоказання вакцинуванню?
Практично протипоказів до вакцинації немає. Тому що ми, дивлячись на це все, все ж таки ті люди, які щеплені, які мають і першу, і другу, і третю дозу, інфекція коронавірусна протікає набагато легше і без ускладнень. Це саме важливе.
Скажіть, а як будуть вакцинуватися внутрішньо переміщені особи?
До нас звертається багато внутрішньо переміщених осіб, вони, їхні діти. Одні складають декларацію з нашими сімейними лікарями, інші відмовляються, тому що вони знають, що все одно внутрішньо переміщені особи, всім внутрішньо переміщеним особам надається допомога медична, яка необхідна. Всім пояснюємо графік нашим внутрішньо переміщеним. На сьогоднішній момент у нас 1761 внутрішньо переміщена особа. Всім пояснюємо графік роботи нашого пункту вакцинації. І люба людина внутрішньо переміщена може звернутися в наш тимчасовий пункт вакцинації і провести щеплення. Не тільки люба людина, яка до нас приїхала, може хтось із декларантів центру Куяльницької сільської ради також звертається, каже, ми робили там вакцину, ми нікому не відмовляємо. Та вакцина, яка в нас є наявна, ми всім проводимо щеплення. Любий громадянин, любий мешканець нашої громади, любий внутрішньо переміщена людина має право звернутися і щеплення буде проведено. Відмови немає, проблеми такої немає.
Ковід наступає. І як ви вважаєте, чи повернеться масковий режим, якісь обмеження? Від чого це залежить?
Ви знаєте, я думаю, що повернеться масковий режим, і хворі наші вже навчені, вони приходять в масках. Ми дивимося наших пацієнтів, у нас є кабінет для хворих з інфекційними захворюваннями. Наші лікарі, медсестри також вдягаються, як потрібно, згідно наказів наших МОЗ, і оглядають, беруть експрес-тести і оглядають пацієнта, все. Масковий режим тільки підніметься, піде ще більший ріст, то буде строгий масковий режим. Контроль температури ми проводимо, ми не відміняли. Кожна людина, яка заходить до нас в центр, медична сестра вимірює температуру, дає рекомендації. Якщо там звернувся з температурою і немає сімейного лікаря або сімейний лікар відпустки, то медсестра, яка там у нас у фільтрі, рекомендує звернутися в 51-й кабінет до нашого чергового лікаря, і лікар оглядає повністю, як потрібно, в халаті, в масці, в захисному екрані оглядає все, як потрібно, згідно наших нормативів, згідно інфекційного контролю.
Любов Орестівна, Все ж таки, які рекомендації ви надасте нашим мешканцям?
Що я можу сказати? Єдиний метод захисту від захворювання на ковід, від того, щоб ми важко не переносили коронавірусну інфекцію, пневмонію, не давала ускладнень, єдиний захист на сьогоднішній момент у всьому світі тільки вакцинація і проведення бустерних доз. Тому запрошую бажаючих щепитися в наш тимчасовий пункт вакцинації. Будь ласка, приходьте, він працює цілу неділю, окрім вихідного дня неділя, з 8 до 14 години. Чекаємо вас. Бажаємо вам міцного здоров'я.